Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні зокрема. Сьогодні про події на фронтах російсько-української війни будемо говорити із військовим оглядачем. Олександр Коваленко з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Олександре. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Друзі, вас також вітаю. Закликаю ставити вподобайки, писати коментарі, залишати свої дзвоники під цим відео і загалом на нашому YouTube-каналі. Ну і підпишіться на нього, якщо чомусь досі цього не зробили. Ми розпочинаємо. В першу чергу, пане Олександре, про події на фронтах, дійсно, на різних відтинках фронту російсько-української війни. Верховний головнокомандувач, наш президент Володимир Зеленський заявив, що вдалося зупинити наступ росіян, і все це завдяки першим траншам військової допомоги, озброєння від наших партнерів. Зважаючи на зведення від Генштабу, офіційних зведень, так, читаючи їх і читаючи телеграм-пабліки наших військових, які, наприклад, воюють на Часово-Ярівському напрямку, на Авдіївському, на Роботинському, ну, насправді доволі оптимістична заява від нашого президента. Чи погоджуєтеся із цією тезою, що все ж таки вдалося зупинити наступ росіян?
Росіяни продовжують намагатися наступати. Вони кожного дня проводять штурмові дії. Інтенсивність штурмових дій не зменшилась. Не зменшилася кількість пострілів, кількість рейдів і так далі, і таке інше. Тобто наступ продовжується. Розумієте, у чому справа? Треба розуміти формулювання саме загально, для якої аудиторії робляться такі заяви, і що мається на увазі.
Угу.
В нас чомусь, от розумієте, дипломатія – це дуже така, дуже цікава, дипломатія дуже цікава гра фраз, висловів, заяв, і іноді воно не сприймається середньостатистичним споживачем інформації так, як треба, тому що воно має зовсім інший вектор впливу.
Угу.
Наприклад, на західну аудиторію, наприклад, на наших партнерів і не тільки.
Угу.
Те, що сказав президент України, це в першу чергу орієнтовано не тільки на громадян України, а саме на наших партнерів. Продемонструвати те, що допомога нам допомагає. І треба більше, щоб був більш кращий результат. Загально наступ російських окупантів продовжується. По деяким напрямкам вони мають успіхи в захопленні деяких позицій. Це, ну, наприклад, В районі Старомайорського, це Времівський напрямок, це в районі Курахівського напрямку, це в районі Веселого, Сіверський напрямок. Тобто в них є просування. Але тут треба і з іншого боку дивитися, що їх наступальні дії, хоча вони і продовжуються, але вони не мають такого масштабного глобального якогось успіху по захопленню одночасно районів, регіонів, областей, великих міст і так далі, і таке інше. Їх просування – це 100-200 метрів, 50 метрів по тому чи іншому напрямку. Є воно є. Воно не таке критичне, яке могло би бути, та яке було, ну, скажімо так, після захоплення, наприклад, Очеретини. Або період після захоплення Авдіївки. А інша інтенсивність. Контролюємо, я сказав би так, контролюємо інтенсивність наступальних дій з боку російських окупантів. Якоїсь апокаліптично-критичної ситуації ні, ми не спостерігаємо. І знову ж таки, завдяки тому, що ми почали отримувати озброєння від наших партнерів, це правда. І якщо порівняти, наприклад, дефіцит з боєприпасами, який був у нас наприкінці 23-го, початку 24-го року, тоді це була критична ситуація. Зараз ні. Зараз це дефіцит, але не критичний. Нам не вистачає боєприпасів, але саме пропорція, вона трохи вже вирівнюється, і ми почали отримувати більше, мати можливість робити більше пострілів.
На паритет ми можемо розраховувати в майбутньому?
В майбутньому, в якомусь майбутньому так, але не короткостроковому, середньостроковому можливо.
А я так от і ще запитаю, а чи потрібен він нам, в принципі, зважаючи на доктрину ведення бойових дій росіянами, коли просто квадратами криються площі, так, артилерією, а ми, як я розумію, як я чув, все ж таки точно стараємося бити, цінуючи кожен снаряд.
Паритет потрібен. Я пояснюю чому. Точно бити кожним пострілом – це чудово, але якщо ми навіть візьмемо боєприпаси з калібр, на нього впливає російський РЕБ.
Угу.
Отже, його точність вже зменшується. Це перший показник. Другий – це те, що у росіян станом на сьогодні в десятки разів більше артилерії, ніж у нас, по кількості одиниць. Так само, як і механізованої компоненти ББМ, танки і так далі, і таке інше. Отже, нам треба знищувати велику кількість цієї компоненти.
У нас цієї компоненти набагато, знову ж таки, менше, ніж у росіян. Тому ми повинні мати цей паритет, щоб саме знищувати, окрім живої сили, ще й велику кількість механізованої. І саме контрбатарейна боротьба. Про живу силу це окрема тема. Її також більше, аніж у нас, по деяким напрямкам співвідношення 1 до 6, 1 до 7, з тим, хто тримає оборону, і тією кількістю, яка веде наступальні дії. Отже, необхідна компонента ураження саме цієї живої сили, відповідно. При цьому росіяни їх нехтують людським життям, тому в них завжди буде цей ресурс в великій кількості. Тому так, нам паритет, саме паритет, було б краще навіть домінування. Оце було б набагато краще.
Угу.
Але навіть паритет так дійсно нам потрібен.
Варто зауважити, що за таких умов доводиться воювати асиметричними методами, так? І як я розумію, ці удари по нафтопереробних заводах – це якраз все те, що направлене на а) позбавлення ворожих групувань військ паливно-мастильних матеріалів, а б) скорочення експорту як наслідок надходження валюти до держави-агресорки. І ось сьогоднішній день, так, день Побєди, да, на Росії, 9 травня, він історичний в тому плані, що нарешті наші дрони камікадзе, ну, отаку конкретну планку взяли в дальності використання 1400 кілометрів щонайменше за умов можливої загрози ураження системами ППО. Ну, вважається, що і 1500 кілометрів, ймовірно, подолав 9 травня один із дронів камікадзе українського виробництва. Прилетів він по виробництву, яке називається Салават Нефтеоргсинтез в Башкірії. І це потужний НПЗ. І я б хотів би запитати, пане Олександре, а що вже скоро будуть у нас міжконтинентальні дрони використовуватись у цій війні? Що далі?
Ні, міжконтинентальні ні, але загально ми поступово збільшуємо відстань польоту наших засобів ураження. В даному випадку це був дрон камікадзе самольотного типу, такий собі літачок маленький з досить потужною бойовою частиною. І, скажімо так, це нормально, коли в ситуацію, коли нам не вистачає якихось засобів ураження, ми виходимо з цього положення, використовуючи той ресурс, який є в наявності, і достатньо ефективно. А при цьому росіяни, які постійно вихвалялися, що в них там немає аналогів в світі система протиповітряної оборони, яка там закриває все, що тільки можливо, і взагалі її неможливо обійти. Ну, ми бачимо, як неможливо. Тобто результативність вона достатньо висока. І саме мета, вона також, звісно ж, полягає у тому, що повністю залишити російські окупаційні війська без Пропорційного забезпечення паливно-мастильними матеріалами, створити ось ситуацію з дефіцитом, коли та техніка, яка загрожує під час наступів нашим рубежам, нашим лініям оборони, вона просто не мала б палива для того, щоб їхати. А це свого часу як було створено, ну не те, щоб створено дефіцит, а воно само собою вже було створено, ця ситуація, коли росіяни не могли повноцінно використовувати свою артилерію через зростаючий дефіцит боєприпасів.
Угу.
І от коли вони робили 80 тисяч пострілів, це один ефект їх наступальних дій. Коли вони роблять 10 тисяч пострілів саме на добу, а це зовсім інший ефект. І поступово вони до цього дійшли. Отже, якщо в них буде палива вистачати на те, щоб заправити 10 ББМ, а не 30 чи 40, це одне. Так само, як і з танками, бо танки вони взагалі набагато більше потребують паливно-мастильних матеріалів, там майже тонна палива на добу в середньому, середній показник використання і приблизно 100 кілограмів мастила на один танк, щоб так в середньому він протягом 24 годин використовувався. Отже, це зовсім інші потреби. 10 танків чи 5 танків. Ну, є різниця все ж таки.
Як я розумію, за умов дефіциту палива доведеться відмовитись і від самохідних артилерійських установок, так, які також все ж таки споживають те саме паливо.
Так, але з самохідними артилерійськими установками в них і так велика проблема. Їх небагато, їх дуже складно, ну не те, що дуже складно, їх набагато складніше відновлювати для відправлення в зону бойових дій зі складів, з консервації знімати. А тому переважно роблять акцент на відновленні буксуємих гаубиць.
Причепні, так?
Так, і саме їх велика кількість зараз. Це впливає на точність, це впливає на багато показників, на контрбатарейну боротьбу. Хоча вони зараз намагаються виводити 130-го калібру М46 гаубиці в зону бойових дій. Взагалі радянські такі дуже унікальні якісь зразки, які там на складах знаходяться, в яких більша дальність пострілу. Але загально в них це переважно все буксуємо. Самохідна артилерійська установка – це відновлення, ну, приблизно як танку, та навіть довше, тому що там своя специфіка відновлення, особливо коли йдеться про щось достатньо потужне, піон, наприклад, то в такому випадку це багато часу та енергозатрат йде на те, щоб відновити.
Угу.
Їм набагато простіше за цей час 15-20 гаубиць зробити чи 30 і відправити в зону бойових дій, аніж одну САУ.
Ну і варто зауважити, 9 травня також невідомі дрони уразили логістичний хаб, через який відвантажується паливо і в Анапі. Це Краснодарський край, як я розумію, це Причорномор'я. І саме оцей от хаб підживлює в тому числі і південне групування військ окупаційних в Україні. У такому випадку навколо Кримського мосту дуже багато дискусій, пане Олександре, а багато експертів вже починають говорити про те, що а чи потрібно нам його уражати, оскільки начебто росіяни вже повністю підготували і цілком на 100% користуються виключно сухопутнім логістичним шляхом по Приазов'ю, так? Якщо б'ють по Анапі, я так розумію, ще напевно, що використовується Кримський міст, і якщо не буде використовуватися, якщо за певних обставин, наприклад, півострів Крим, окупований росіянами, у їхніх руках стане островом, так, без постачання через міст, без постачання через перешийки, які також, як я розумію, зараз нами контролюються в вогневому смислі, через постачання літаків також, тому що літаки також збиваємо, через постачання кораблями також ні, тому що Sea Baby і Магура V5 і так далі. Чи що буде із групуванням військ у Криму, якщо Крим перетвориться у острів, одним словом?
Не тільки йдеться про сам Крим. Багато говорять про шляхи саме по суходолу і залізницю по суходолу, але залізниця по суходолу вона не зможе повністю в тому об'ємі компенсувати Керченський міст, які об'єми він надає.
Угу.
Окрім всього іншого, ну це, знаєте, це питання з категорії: от Магура V5 вразила швидкісний катер. А воно потрібно було?
Угу.
Чому не фрегат?
Угу.
Чому не корвет? Чому не авіаносну ударну групу? Чому якийсь там швидкісний катер? До речі, цей катер – це корабель четвертого рангу за класифікацією. А він займається патрулюванням, він займається також, він може займатися висадкою диверсійних груп.
Мангуст.
І він в прибережній зоні, і не тільки в прибережній зоні, досить ефективно використовувався російськими силовими структурами. Вартість такого катеру трохи більше, ніж 3 мільйони доларів. Тобто набагато більше, аніж той дрон, який його вразив та знищив. Це збитки, як технічні, так і фінансові. От і питання, воно того було варто чи ні? Так, варто. А так само, як і з Керченським мостом. Через Керченський мост йдуть цистерни з паливно-мастильними матеріалами, так. А навіщо? Щоб молочку розвозити споживачам по Криму, щоб були заправлені, відповідно, усі вантажівки з молочком. От у тому то і справа, що ні. Воно йде і для російських окупаційних військ. Далі, Йдуть поїзди, на яких, ну, нібито цивільних перевозять, так?
Угу.
Пасажирські. Ні. Там перевозять особовий склад для російських окупаційних військ. Отже, ще один напрямок. І мене дивує, чому не перевозять саме, наприклад, техніку. Чому вони так говорять? А техніку перевозять.
Угу.
Якась там осінт-група заявила, що нібито вже більш як рік не перевозять техніку. Ні, перевозять. І моніторингові групи, які саме з Криму, вони постійно це фіксують. Наприклад, «Кримський вітер».
Угу.
Тому я здивований, що зараз підіймається ця дискусія, і Керченський міст – це об'єкт, який 100% повинен бути знищеним.
Ну, це, напевно, якась історія, яка на користь ворога, в першу чергу, так? Можливо, хто його знає, звідки ці осінтери взялися, яким вони фінансуються. Тут така справа. Але наостанок, якщо говорити про південне, про морське, пане Олександре, ось ті реляції навколо наших морських дронів, які тепер мають в арсеналі свого озброєння ракети класу повітря-повітря. Чи зможемо ми найближчим часом, на вашу думку, побачити приклад збиття таким дроном безпілотним морським якогось літального апарату військово-космічних військ Російської Федерації, і чи зміниться в перспективі хід цієї війни?
Ні, ну за рахунок тільки цього дрону з повітря-повітря ракетою, поверхня повітря, не зміниться хід війни, це комплексно повинно все впливати. Але загально я впевнений, що так буде знищено. Я думаю, що буде вдосконалена ця система нанесення ударів. І дійсно такі засоби, як гелікоптери, ударні гелікоптери, вони дійсно будуть які є протидією, як один з варіантів протидії нашим морським дронам, вони будуть знищуватись морськими дронами. Тобто ударний гелікоптер, щоб вилітати на виконання відповідної бойової задачі, ну, він тричі чи навіть більше подумає, а чи воно мені треба.
Це гарні новини і дякую вам за них, пане Олександре. Олександр Коваленко, військовий оглядач, з нами сьогодні спілкувався. І дякую нашим глядачам за те, що також долучаєтеся своїми вподобайками, коментарями, підписками і дзвониками, просуваєте YouTube канал «Фокус» уперед. Будьте у фокусі і до зустрічі у наступних відео. На все добре.